Багатьом людям і мені особисто завжди було цікаво, чи існують мутанти в Чорнобильській зоні відчуження. З моменту аварії 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції зона обросла тисячами легенд, які лякають і по сьогодні. Лякають вони розповідями про страшних мутантів-зомбі, які живуть на просторах радіоактивних земель зони відчуження. Але чи правда це? В 1986 році, 26 квітня, сталася аварія на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції. В атмосферу було викинуто величезна кількість радіоактивних нуклідів, радіація опромінила ліси, поля, території навколо атомного реактора, в принципі, на великій відстані, на великі кілометри. Поряд зі станцією рудий ліс повністю став такого червоного кольору, як кажуть ліквідатори. Евакуювали велику кількість людей із самого міста Прип'ять, із новоствореної зони відчуження. Вона не 30 кілометрів, а вона набагато більше. 2600 квадратних кілометрів землі повністю стала непригодними для життя. І от уявіть собі, у всіх цих лісах, водоємах, на полях залишилися жити живі створіння. Багато домашніх тварин залишилося в зоні відчуження. Ліквідатори аварії навіть знищували тварин домашніх для того, щоб вони не виносили радіонукліди за межі зони відчуження. Хоча, на мою думку, це спірне рішення, так як домашні тварини навряд чи змогли пройти десятки кілометрів і вийти кудись там, наприклад, в Іванків чи навіть до Києва дійти. Але дикі тварини адаптувалися і сьогодні досить нормально живуть на цій території. Це кабани, косулі, лосі, вовки, лисі, рисі, лисиці, єнотовидні собаки і навіть ведмедів бачили. Як саме радіація могла вплинути на них у перші роки після аварії? Деякі експерти стверджували і навіть показували тварин, які, за їх слів, мутували в результаті опромінення радіацією. Радіаційна зона таїть у собі безліч нерозгаданих таємниць і покрита безліччю міфів і легенд. Багато років мутації тварин у Чорнобилі вважалися вигадками, проте відео, яке ми з вами подивимося зараз, свідчить про зворотнє. Це відео було знято в 2021 році працівниками зони відчуження в місті, яке ми бачимо на кадрах. Це дорога, що веде від міста Чорнобиль до самого реактора Чорнобильської атомної станції. І знаходиться в межах села Копачі, яке було повністю поховане ще у перші місяці після аварії. В кущах на узбіччі чоловіки помічають дивну істоту. Вона схожа однаково і на собаку, і на ведмедя, але лиса.
Зупиняється, щоб ближче розглянути. На стоп-кадрі ми бачимо, що істота одночасно схожа і на собаку, і на ведмедя, але при цьому позбавлена вовни. На жаль, водій злякався, що тварина накинеться на них, та дав по газам. Хоча могли б хоча б підгодувати.
А ну давай постоим. Он...
Да ну его нахуй сейчас.
О, смотри какой, блин.
Поехали все, блядь, буду на машину кидаться, блядь, нахуй. Сейчас слюня попаде, блядь.
Ти ніколи не думав, скільки грошей тобі потрібно для щасливого життя? Я думаю, чим більше, тим краще. Мільйонером за день можна стати, вигравши лотерею. Тобто ніяк. А ось мільйонером за рік реально стати, подивившись ось це відео, клікнувши ось сюди. Так само залишу для тебе посилання в описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Там людина розповість про свою методику, як можна заробляти від 3 до 10 тисяч на день, використовуючи секретний промокод. Так що переходь і поспішай, хто знає, може вже завтра вона перестане працювати, а ти так і не встиг забрати свої гроші. Вперед до дій! А на цьому відео ми бачимо гігантських риб, які мешкають буквально за 100 метрів від ядерного реактора Чорнобиля в каналі ставка охолоджувача. Місцеві кажуть, що ці соми виростають до 3,5 метрів у довжину. Це за їх життя в умовах підвищеної радіації. Така тварина, така риба запросто затягне під воду людину. Співробітники станції стверджують, що це цілком нормальне явище, так як тут рибу ніхто не ловить і тому вона виростає до таких розмірів. А ви як вважаєте, це нормально чи ні? Пишіть в коментарі. Неподалік розташований будиночок з дивними речами всередині. Ми бачимо безліч контейнерів з муміями радіоактивно заражених риб. Це була лабораторія з вивчення впливів радіації на мешканців водойм. На жаль, велика частина досліджень досі засекречена. Через брак фінансування ця будівля перестала функціонувати наприкінці 90-х. Але варто помітити, що риба в Чорнобильській зоні насичена шкідливими радіонуклідами та вживати її в їжу вкрай небезпечно та суворо заборонено. Хоча деякі мешканці, які залишились жити в Чорнобилі, в самому місті Чорнобиль та в селах, які знаходяться біля річок, вони спокійно собі рибалять і вживають цю рибу в їжу.
Мутації тварин у радіаційно забруднених зонах трапляються нерідко. В об'єктиви вчених іноді потрапляють ось такі екземпляри з нестандартною кількістю лап або навіть з кількома головами, що неправильно ростуть кінцівками. Такі мутації траплялись і задовго до радіаційних аварій або навіть відкриття розщепленого атома. Радянські генетики неодноразово проводили експерименти над тваринами, опромінюючи їх різними видами та дозами радіації. У деяких випадках тварини не виживали, а у деяких випадках вони ставали мутовані або мали виражені вади у потомства. Турист зняв тварину, схожу на лося. Він біжить через залізничні колії станції Янів, всього за кілометр від Чорнобильського ядерного реактора. Тварина схожа на лося, але він ніби без рогів і голови. Справжність цього відео невідома. Схоже на штучний інтелект. До сьогодні вивчають вплив радіації на звірів у Чорнобильській зоні. Для стеження за тваринами встановлюються в лісах та на полях спеціальні фотопастки. Це фотокамери, які фіксують, коли якась тваринка підходить. Ну, там принцип такий, що воно реагує на тепло, яке може сходити від якоїсь тваринки, і коли це тепло потрапляє на спеціальний датчик камери, вона починає знімати. Воно робить і фото, і відео. Тож такі матеріали іноді з'являються в інтернеті, самі екологи їх виставляють. Ну і, напевно, якась наукова діяльність теж ведеться.
Открываем ветер. Мы потеряли. Нате вам.
На гроші.
Бомбануть, конечно.
Сітка я вам на газ. Чому мене перелізти? Диви, яка горбушка.
Вот блин. Как бы ее выпустить? Я все же склоняюсь к данным из официальных источников, а подтвержденная информация по мутациям пока существует только применима к некоторым видам растений в рыжем лесу.
Ну, як воно, да?
Милик. Место красивое просто. Если бы не дозиметр, то никогда и не подумаешь.
Ну, это уже остатки. Понятно. Ты прикинь, что тут творилось.
Ну так мы с любимой гуляем. По радиоактивному рыжему лесу.
Ага. Ладно?
Да.
У мене ноги мокрі, спотели, кошмар. Ты за радиацию, да, скорее всего.
100%.
Ну, что я тут ходила, вот так вот делала.
Тут присутствуют немногочисленные знаки радиации, уже такие старые-старые, краски уже не видно. Еще, видимо, со времен ликвидации последствий аварии. Ну и радиационный фон, соответственно. Ладно, будем поскорее выбираться отсюда. Мы уже набрали 600 микрорентген. А 720 это максимальная дневная норма для незараженных местностей. Вот сейчас мы проходим как раз тот след. Вот люди, которые на экскурсию ездят, они проезжают такой факел, так называют это место, это поворот перед Припятью. Там проходил западный радиационный след. И в первые дни после аварии там были 50 рентген, такой уровень, возможно, больше. Вот мы это же место практически проходим только в лесу, там, где ничего не мыли и не чистили. Вот он уже начинает спадать. Этот след, он такой довольно узкий. Сейчас там уже будет постепенно так, ну, чуть-чуть может повышаться, но уже, в принципе, будет спадать по мере того, как мы будем углубляться в лес. Вот видите, опять немного поднялся, пятно. Вот на земле еще больше. Ну и напоминаю, это замер идет только по гамме. Крышка закрыта у меня. То есть здесь может быть столько же и бета. Там видно кусочек факела, я не знаю, будет ли это на видео. Вот между опорами ЛЭП. Это могильник, скорее всего. Могильник, наверное. Да, вон, видишь, тоже бочка стоит. Ну вот мы нашли еще какой-то могильник, прямо здесь стоит. Написано «Объект под охраной». Возможно, именно здесь захоранивали часть радиоактивных деревьев.
Так, хлопці, хочу показати вам прикольну штуку. Це не реклама, так що не відключайтеся. Один з айтішників зламав онлайн-гру, і ми вже більше тижня з друзями витягуємо звідти бабло через спеціальну прогу. Вирішив поділитись з вами, тому що невідомо, скільки ще проживе ця тема. Тож покваптеся. Ролик залишу ось в цьому квадраті, натискайте прямо зараз та починайте заробляти. Клікайте прямо зараз, прямо ось сюди. Всім дякую, всім дякую.